Всім привіт! Ви на каналі українського блогера. У минулому відео показувала, як покинула столицю Македонії Скоп'є для того, щоб роздивлятися перлину цієї країни, місто Охрид. Сьогодні в мене буде активна програма. Отож, ставте вподобайки, пишіть коментарі.
Огляд мого житла з Booking крапка ком в Охриді, а також перші враження від цього чарівного міста дивіться у моєму попередньому відео. А сьогодні покажу вам екскурсійну програму, що пропонують на набережній в Охриді.
Зараз іду шукати хлопця, у якого резервувала вчора ввечері місце на кораблик. десять євро він просив задаток і коштує подорож двадцять п'ять євро. Треба просто знайти саме того, з ким домовлялася. Ось такі тут кораблики на вибір маю. Надію, що мій кораблик буде гарнесеньким. Насолоджуюся вранішнім містом. Яке блакитне тут небо, яке тут гарне озеро, я просто балдію. Які види. Є, до речі, зовсім великі кораблики, є поменше. І дуже гарні краєвиди. Програма у мене буде сьогодні насичена, я готова. Перед корабликом хочу встигнути щось перекуснути, бо випила лише каву. Там буде час на обід, а ось сніданок – це вже моя зараз тут задача. Тому зараз щось оберу тут. Все-таки як тут дбають про ландшафти, дизайн, травичка підстрижена, кущики скруглені, щоб все було гарно, бо це туристичне місце, туристичне місто, і тут про зовнішній вигляд вулиць дбають. Ось і мій сніданок. сто сорок македонських динар. Обрала йогурт з мюслі. Тому що сидіти в кафе часу нема, хоча тут вистачає подібного. Але мене чекають сьогодні пригоди. Отож, снідаю і на кораблик.
Снідати довелося прямо на човнику, адже все рівно за часом, хвилина у хвилину, о десятій тридцять човник почав відчалювати, отож треба було поєднувати приємні і корисні справи. Екскурсійна програма триватиме до шістнадцятої тридцять за планом. І я вважаю, що ця екскурсія є просто обов'язковою, якщо ви вже завітали в Охрид. Охридське озеро варто побачити не лише з берега, а й відчувши його ось таким чином. Озеро величезне і є тут що подивитися. Відпливаючи, одразу бачимо прекрасну панораму міста. Хлопець, капітан корабля, ще й розповідає про ці краєвиди та про наші екскурсійні зупинки.
Чайки кричать.
Uh, you can come inside if you like. This is closing when we start. Here we go panoramically viewing old city of Ohrid. There are some interesting place like the castle. This oldest uh, place for uh, like a church, we call it, Saint Clement. When we pass this, when we pass this little boat, uh, there's in the middle like a pink, but it's not that bright pink uh, house, which is uh, like a museum for um, Bibles. We have Bibles from the third century.
І місто Охрид, і Охридське озеро входять до Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Отож, це особливе місце, яке варте уваги. Я не думала, що це озеро справді величезне. Найбільше озеро на Балканах і одне з найглибших у світі.
Я підготувалася, тому що на кораблику може бути холодно. У мене навіть і шапка ще з собою є, тому отак.
А ще варто взяти з собою сонцезахисні окуляри, тому що відблиски сонця від води засліплюють очі. І не забувайте про сонцезахисний крем. Я ним не скористалася і у кінці дня побачила червоні плями на обличчі. Отож підготуйтеся до цієї екскурсії.
Настав час шапки.
Ось таке дивне поєднання сонця, вітра, природи, стихій і краси навколо. Просто варто підготуватися, і тоді все буде окей. На початку дня було сонячно, коли ми відчалювали. Пізніше погода змінилася, нахмарило, але Охрид весною, в кінці травня, він, безумовно, прекрасний. Влітку тут багатолюдно, сезон, пляжі заповнені, а весною можна спостерігати молоду зелень на пагорбах, відчувати трошки прохолодне повітря і пізнавати красу та історію цього світу. Наближається моя перша зупинка – музей на кістках.
Перша зупинка – музей поселення на кістках. Тут можна завітати до такої експозиції, що покаже побут першої цивілізації, що тут жила. Подивіться на колір цієї води. Це щось неймовірне. Квитки треба купляти для відвідин музею окремо, додатково. І капітан корабля виділив на відвідини півгодини. Тобто півгодини я можу погуляти, можу заходити, можу не заходити. Ось так виглядає квиток. Для іноземців сто п'ятдесят динар вхід, для місцевих сто двадцять. У мене є ай ді, я його показала і зекономила на квиточку тридцять динар. І увійшла до музею. Він має ось таку відкриту експозицію. І у будівлі є ще експонати всередині.
Отож, що це взагалі за музей? Колись це озеро було не таким повноводним, і з часом його береги розширилися. Коли досліджували озеро, то знайшли залишки давньої цивілізації вже під водою.
Оцініть прозорість води. Іду по місточку дивитися, що там в хатинках.
Місце одночасно і моторошне, і надзвичайно гарне.
Зараз завітаю до якоїсь хатинки, бо ходжу, ходжу і ще все ніяк. Дивне відчуття, що піді мною вода. І ось що бачу у хатинці. Так, піч людей древніх. Щось мене тут атакували бджоли. У кожній хатинці побут, побут представлений у вигляді різних там печі, <laughs> таке. І бджоли. Оце ліжко.
Хатинок тут багато, але асортимент представлених експонатів, він схожий з хатинки в хатинку.
Тобто це місцеве Пирогово на воді.
Саме ця місцина дуже фотогенічна, і тут роблять багато фотографій, які можна підписувати: «О, я на Мальдівах» чи «О, я на якихось островах», тому що колір води тут неймовірний, і це селище виглядає теж дуже так екзотично. Отож, варто сюди приїхати для того, щоб зробити гарні світлини, як мінімум, як максимум дізнатися про це місце. А човник рушає далі. Півгодини максимально достатньо, щоб встигнути зробити всі фотки на минулій локації і погуляти музеєм. Поки пливемо, розглядаю природу навколо, дуже багато пташок. Зараз пляжі безлюдні, але на них засідають птахи. Неймовірні ландшафти теж вражають своїм різноманіттям. На кораблі є також зона з дахом, але я сиділа на сонечці, щоб краще все роздивитися. Вже скоро наша наступна зупинка, вона цікава.
Друга зупинка – церква Святої Богородиці. До цієї церкви можна приплисти, дороги сухопутної нема, тільки ось такий шлях по воді. А поряд з цією церквою, десь тут неподалік, найглибша точка Охридського озера. Воно найбільше, одне з найбільших у світі. Вікіпедія зазначає двісті вісімдесят вісім метрів, проте наш командир корабля тільки що сказав, що є нові дані і озеро заміряли нещодавно, і воно зараз триста з чимось метрів сягає вниз. Тому прям нормально, найглибше. Підійду до церкви.
Церква відкрита для відвідин, отож можна завітати всередину і поглянути стародавні малюнки на стінах і роздивитися, як влаштована македонська церква. Є відмінності від української, і я з повагою та захопленням розглядаю все навколо. Стіни церкви тут не завішані іконами, а розписані. Невелика кількість ікон все ж таки присутня, і біля них часто можна побачити гроші. Інша культура, хоч і схожа на нашу, тому треба зважати на відмінності. Я так зрозуміла, в них жінки голову не покривають, заходячи в церкву.
Мій кораблик привіз мене до монастиря Святого Наума. Тут буде велика зупинка, більше двох годин, тут можна буде пообідати і піти до монастиря. Тут гарно, місточок є, я вже там розгледіла цікаві локації, тут буде що робити дві години.
Ця локація розташована за тридцять кілометрів від міста Охрид. Сюди, звісно, можна приїхати автомобілем, але зручніше на човнику.
Перед входом до монастиря ось такий є монумент Святому Науму. Спочатку хочу прогулятися територією. Ось стою на місточку. Охридське озеро має ось таке відгалудження. Ем, я не зовсім розуміюся, що саме це річечка, озеро, джерельце, джерело, мабуть, з якого це озеро сформувалося. Тут є острівець, де ресторан, який рекомендував наш капітан. Мабуть, що там і буду обідати після прогулянки. І тут, саме тут, за ці дві години зупинки можна ще встигнути орендувати інший корабель, човник, і покататися саме джерелами. Але я хочу просто поки погуляти пішки.
Ось тут туристи залишають монетку, щоб повернутися в ці прекрасні краї. Я теж кинула.
Я бачу тільки вперше в своєму житті настільки гарні квітучі дерева на фоні гір засніжених. І в мене просто... В мене стільки емоцій. О, тут можна шопінг зробити. І пляж. Думаю, що влітку тут прям пляжний сезон. Люди плавають, зараз ще озеро холодне. Але це все одно гарне місце для відвідин. Пройшлась по сувенірній алеї. Тут пропонують магніти, прикраси, бо Македонія відома своїми македонськими рубінами. Але я нічого не брала. Мені здається, що тут переважає китайська промисловість. Головне те, що я бачу зараз, а якісь речі мені щось тут не надихнуло мене придбати. Але вибір є. Іду обідать. <laughs> Мабуть, що треба поїсти.
Риба плава. Це ось такий загончик перед входом у ресторан острову. Охридський бісер – це, до речі, ці перлини македонські, але є нюанс, що це не річковий, не річковий жемчуг, перлини, а це напилення. Ресторан. Знаєте що? А я передумала. Дійшла в цей ресторан острова, дуже багато людей, там прямо один на одному сидить, невідомо скільки чекать. Щось так не то і не там. І побачила, що біля монастиря Святого Наума є ресторан, готель і ресторан. І подивіться, яка тут видова краса. Я хочу тут обідати. Цьому місцю можна п'ять зірок ставити, навіть ще не куштувавши страви, мені здається. Тут мало людей, тут гарний вид. Ну і тут можна справді пообідати. Я замовила курячий стейк. Звідси видно мій човник. Дивлюсь, щоб без мене не поїхав. Моя страва – куряче філе. Смачного мені. Виходжу я з ресторану і бачу таку красу. Привіт! Я думаю, хто там кричить? Поки обідала, чула крики. О, йди до мене, вони мене люблять всі. Зов Білосніжки. Привіт! Боже, яке ти гарнюще. Ну, почухайся. Тільки не клюй. Привіт!
Монастир святого Наума Охридського було засновано у десятому столітті, дуже давній. Звісно, що зовнішній вигляд трансформувався з часом, але це місце має свою величезну історію, з якою можна ознайомитися як мінімум на Вікіпедії. А от у багатьох туристів захоплення викликали саме птахи, а не монастир. Таке враження склалося. На мене, до речі, один хотів напасти, оцей. Ну і сама будівля церкви. Вона досить компактна, має декілька кімнат, проходів, і тут певна така таємнича атмосфера вітає у повітрі.
Не пахне ладаном на всю, як у нас бува, а свічки ставлять на виході з церкви на вулиці. В приміщенні церкви свічки не горять тут. Ось так все прикрашено, і це багате вбрання церкви, якщо порівнювати з попередніми, які ми з вами бачили. Тут розташована ікона святого Наума Охридського. Зараз біля монастиря розташований готель, а також тут є ресторани, всі необхідні умови, щоб провести час. Мені здається, це прекрасне місце для усамітнення, для роздумів, адже поряд красива зелена територія. У самому дворику біля монастиря є декілька оливкових дерев, також усюди фонтанчики зі святою водою, питною, тому що не всі джерела тут підходять для того, щоб споживати цю воду. І взагалі тут дуже гарно, красиво, неймовірно. Македонія для мене відкривається по-новому, незважаючи на сім місяців, проведених в цій країні. Я відчуваю зараз іншою, бачу її туристичні принади, і мені вони дуже подобаються. Тепер хочеться повернутися сюди саме для пляжного відпочинку у сезон. Озеро наразі холодне. А ось десь в серпні тут буде прекрасно відпочивати, наче на море. Екскурсія вже добігає кінця, цей час промайнув цікаво та швидко. І перший повноцінний день в Охриді мені запам'ятається ось такою водною прогулянкою. І вам рекомендую звернути увагу на неймовірну кількість пропозицій, що тут є. У наступні дні планую гуляти містом, адже мало бачила ще тут. І вже повертаючись додому, запримітила ось таке дерево старезне. Тож у наступних відео буду показувати вже місто безпосередньо. На цьому все. Дякую, що подивилися. Пишіть свої коментарі, пишіть, чи бували ви в Македонії та Охриді. Побачимося у наступних випусках. З вірою в перемогу! Слава Україні!